Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, мені приходять від вас повідомлення, критика з приводу того, що я не, даруйте на тавтології, не критикую Зеленського. А за що я маю його критикувати? За що? За те, що він є таким, яким він є, і ви його обрали? Це б я був би ідіотом, якби я так робив би так. Якщо вам, вельмишановні, потрібно було молоко, а ви купили замість корови жеребця, і тепер цього жеребця критикуєте за те, що він не дає молоко, а він і не може давати молока. Така його природа, така його природа, не давати молока. То, може, треба критикувати самих себе, що ви купили не корову, а жеребця, коня. <laughs> Так, ну я пояснюю такі прості речі, які, ну я не знаю, на пальцях показую і все. На жаль, не всім доходить так. Ну, що він, ви не знали, яка його природа, яка його сутність? Що ви не знали, хто такий Порошенко, теж його природу і сутність? То чому ви голосували одні за тих, за того, а інші за того? Чи ви не знали, <laughs> хто з них там, хто є і так далі? Ну, зараз там піняться про те, що от аби був Порошенко, так було б все по-другому. Ну, це все абсолютно безпредметні суперечки, тому що <laughs> Порошенка зараз немає, а є Зеленський, так. І невідомо, чи був би Порошенко кращим. Ви вважаєте, що був кращий, але це все теоретичні розмови. Так. Я, наприклад, голосував за третього. Там їх 36 і 39 було. Ну, в крайньому разі, одна людина була кристалевої чистоти, етнічний українець, з знанням мов і з тим, другим, третім і четвертим. Ні, не проголосували, вам захотілося коня. <laughs> Так. Не козу, щоб вона молока давала, і не корову, а вам коня. А тепер ви кажете: ні, він не такий. Не такий, так він не може бути таким.
Він же сам перед широкомасштабним вторгненням сказав, що треба готуватися не до, так би мовити, війни, а до шашликів. Що ви хочете? Ну, класика, я ще раз на пальцях пояснюю, ну, здається, останньому їжаку вже мало було зрозуміло ця приказка давніх римлян. Хочеш миру, готуйся до війни. Не до шашликів, а до війни готуйся, так. Якщо ми не були готові до війни, то війна й прийшла до нас. Цілком закономірно, цілком закономірно, не випадково, не тому, що Путін такий-сякий, <laughs> так, а тому, що ми не були готові до війни. Так, все просто, надзвичайно просто, і дивуюся, як отакі прості речі, про які я вам розповідаю, та вони незрозумілі широкому загалу. І тому він намагається всіляко перекласти власну недолугість, власну провину на когось іншого. Так. Та не буду я його критикувати. Вас треба мені критикувати, так, а не його. Його сутність була відома, хто він є. Так. Ви обрали, значить, ви вважаєте, що такий вам потрібний. Так. І війна, значить, вважаєте, що вам потрібна, раз треба готуватися не до війни, щоб був мир, а до шашликів. Ну, все просто, настільки просто я пояснюю, як кажуть, на пальцях. Ні, не чіпляйтеся до мене. Не чіпляйтеся. До себе чіпляйтеся. Так, як казав професор Преображенський в «Собачому серці». Так. <laughs> Треба бити себе по голові, так, щоб вибити з себе всі ці ілюзії. Ну, подивіться, ви ж звинувачували Порошенка, Тимошенко у тому, що один Вальцман, друга там де Кугельман, чи Бог його знає, я не знаю, як її, що в них там є якась частка єврейської крові, тому їх обирати не можна аж ніякому разі. А от те, що <laughs> Зеленський чистопородний єврей, це, виявляється, нікого не турбувало з вас. Ну як так? Одне з другим, ну подумайте, як це все воно виходить. Це що, розуму немає, чи як це все? <laughs> Тих звинувачують у якійсь там частці, так, а цього не звинувачують у 100%. Ні, хлопці, так справа не піде. І дівчата теж.